Врятовано одну особу, загиблих не було. Таку статистику за минулий тиждень надали у ДСНС Кам'янського району і повідомляють, що на виклики виїздили 93 рази, 82 з них на пожежу, 3 на допомогу населенню та екстреним службам. Рятувальники району розповіли подробиці надзвичайних подій.
Серед основних подій минулого тижня у нашому місті 3 березня надійшло повідомлення до служби порятунку про займання житлового будинку в Південному районі на вулиці 4 Селищна. Горів дах та майно всередині на загальній площі 60 квадратних метрів.
О 00:52 полум'я було ліквідовано вогнеборцями. Загиблих та травмованих під час пожежі немає. До гасіння пожежі залучено 11 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. Причини пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
Пожежі в екосистемах охопили Кам'янський район у великих масштабах. Неконтрольований вогонь на відкритих територіях завдав шкоду майну громадян, навколишньому середовищу, тваринам та людям.
В свою чергу фахівці ДСНС активно реагували на пожежі в природних екосистемах та на протязі тижня склали 32 адміністративних протоколи на порушників, які випалювали залишки природньої рослинності та сміття на відкритих територіях.
Вогнеборці закликають не провокувати пожежі в екосистемах та нагадують, що за самовільне випалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність, а в окремих випадках кримінальна.
Законодавством України, а саме за статтею 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, встановлена сума штрафу за випалювання сухої рослинності, а саме від 3060 гривень до 30 600 гривень. Шановні громадяни, також фахівці ДСНС інформують про те, що задимлення від горіння природних екосистем заважає роботі мобільних груп ППО для виявлення та ліквідації ворожих БПЛА. Тож, якщо ви помітили займання в екосистемах або факти порушення паліями вимог законодавства, невідкладно повідомляйте до служби порятунку за номером 101.